А яка ваша улюблена книга?
Ну, моя, наверно, <laughs> как она называется? «Ритуал Дяченків». Наверное, и все.
А чому вона так подобається вам?
Она просто немного, как бы, как я люблю фантастическое и с такими романтичными иногда моментом, то мне такое нравится.
А коли востаннє читали? Не те, що по програмі там задають, а от захотілося.
Наверное, месяца 2 назад. Так, последний раз.
Взагалі читаєте?
Да.
А яку книгу кілька разів перечитували? Є така?
Этот же «Ритуал». Три раза.
Три рази.
Да.
А ви що полюбляєте? Яка ваша?
Ну, я тоже как бы люблю фантастическое и читала «Артур и Минипуты». Это история про мальчика.
И репка.
<chuckles> Ну, и все.
А кілька разів яку книгу читали?
Тоже. <chuckles>
Таких книг немає, але в основному на історичну тему.
Ну, кого читали? Які твори?
Читав про Одесу, старий фільм, старий такий є книга «Хаджибей» називається. Чукотський автор Юрій Рітхеу, Айвенго. Теж дуже цікаво про життя чукчів.
А взагалі часто читаєте? Коли востаннє брали до рук книгу?
Зараз не часто.
А чому так?
Просто немає часу.
А взагалі б для душі хотілося почитати.
Да, хотілося б.
Не знаю. Я зараз читаю детективи, а раніше я педагог, займалася літературою. То для мене вони всі улюблені. А зараз уже все, читаю детективи, більше нічого.
А які автори, чиї детективи читаєте?
Донської, це сама, сама улюблена моя.
А яку книгу ви кілька разів перечитували? Була у вас така в житті, яку брали?
Ну, «Війна і мир» читала декілька разів.
Библия. Новый Завет.
Коли востаннє читали?
Сегодня, вчера, да. Постоянно читаю.
А чому так?
Ну, потому что, ну, в смысле, что, почему?
Ну, що ви там черпаєте для себе? Чому так часто читаєте?
Ну, жизни, потому что инструкция жизни для человека это.
Пелевин. Вампировая.
Скільки разів перечитували?
Два.
А ще які книги читаєте?
Перова. Прекрасная толстушка. Ну, я в основном Перова так считаю, такую романтику такую.
На даний момент то це домашня кухня.
І давно вона стала вашою улюбленою?
Давно. А так, Можна почитати Чехова. І недавно дивилася Пушкіна, передивлялася свої книги, які в мене є. Дивлюся, Лермонтова треба вже почитати, бо в молодості це все було, а зараз час є, так що треба передивлятися, мабуть, по новій все.